Вітаю всіх! Підписав договір і залишився без грошей. Дуже поширена ситуація у нашому суспільстві. Тому, щоб ти не потрапив у таку халепу, додивись до кінця дане відео, оскільки розповідаю про 5 простих правил, які потрібно дотримуватися завжди. І перше і головне правило – це те, що завжди укладай договір письмово. Не потрібно враховувати те, що ви там дуже добре знайомі з даною людиною, що ви там уже з самого дитинства, що ви довіряєте один одному, але все рівно, якщо у вас є усна домовленість, це нуль вашого захисту, тому що ви не зможете підтвердити той факт, про що ви домовлялися раніше. Навожу вам банальний приклад. Ви домовилися про ремонт своєї квартири. І зрозуміло, що ви з підрядником сказали, які ви хочете, наприклад, там стелі, які там хочете стіни, домовилися про відповідні бюджети і про матеріал, і зрозуміло про строки, коли буде це все зроблено, і ви зможете заїхати до даної квартири. Однак, якщо ж ваш підрядник не виконав тих умов, які він обіцяв, то ви зовсім не зможете йому довести той факт, про який ви домовлялися на самому початку. Наступне і дуже головне правило, яке я використовую в практиці завжди, це те, що формулюйте умови чітко і зрозуміло, тобто без лишньої якоїсь там води або подвійного тлумачення. Повинно бути все чітко, зрозуміло і конкретно. Навожу вам приклад. У договорі зазначено виконати роботи з ремонту квартири в розумні строки. Зрозуміло, що підрядник, наприклад, виконує роботи, дуже довго затягує роботу, яку він повинен зробити, і ви не зможете довести те, що прострочуються дані терміни, ніяк не зможете, оскільки в судовому порядку ви не зможете довести, які ж у вас були терміни виконання тих чи інших відповідно робіт. Тому так не робимо. Наступне правило стосується безпосередньо ваших грошей і відповідальності. Завжди в договорі вказуйте строк і відповідальність, коли і що повинно бути виконано, що буде за порушення умов даного договору. І саме цікаве це те, що просте правило, але воно допоможе вам уникнути затримок і маніпуляцій одної із сторін. Навожу вам банальний приклад. Це у договорі не вказано конкретний термін, коли замовник потрібно з вами розрахуватися. Або, наприклад, коли конкретна дата поставки того чи іншого товару. Зрозуміло, що замовник, який отримав товар, він не дає вам відповідно коштів, а зрозуміло, ви і не зможете з нього вимагати, оскільки в договорі не зазначено конкретної дати, коли повинен бути проведений платіж. Тому завжди в договорі прописуємо конкретну дату, коли потрібно сплачувати відповідні дані кошти.
Наступне правило стосується як і фізичних осіб-підприємців, юридичних осіб, а також і звичайних наших громадян. Що це за правило? Завжди перевіряйте повноваження сторін. Той, хто підписує договір, він повинен мати відповідно на це право. Обов'язково перевір документи, правовстановлюючі документи, документи на повноваження, наприклад, це може бути довіреність, якщо особа діє від іншої особи, або витяг з реєстру, наприклад, там із юридичних осіб, або витяг з реєстру на право власності нерухомого майна. І, зрозуміло, відповідно, статут. Що ми можемо розібрати на прикладі? Це ви підписали договір з менеджером відповідної компанії, який вам сказав, що він має певні повноваження для підписання даного договору. Ви заплатили коштів і, наприклад, роботи не були виконані. І зрозуміло, що ви не зможете довести той факт, що у вас була якась домовленість, оскільки дана особа не мала жодних повноважень. І даний договір, він буде визнаний в судовому порядку недійсним. І ще один приклад, дуже часто трапляється з нерухомістю, коли одні люди беруть квартиру в оренду і потім здають її в суборенду, підписуючи зовсім інші договори, які не можуть вважатися дійсними, оскільки особа не має ні права власності на дане нерухоме майно і не має відповідно довіреності, щоб здавати дану квартиру в оренду. І останнє правило – це завжди дотримуйся норм чинного законодавства. Договір, який суперечить закону, він вважається недійсним. І якщо у вас є якісь сумніви або ви не розумієте тексту даного договору, то краще прийти до юриста, проконсультуватися, що він вичитав ваш договір і дійсно ви знали про всі підводні камені даного договору. Наприклад, да, от наводимо, у договорі передбачено штраф, який перевищує допустимі межі за законом. Суд в такому випадку дійсно може визнати дане положення недійсним. І такий приклад можна сказати про кредитні договори з кредитними спілками, оскільки в цих договорах дуже завищені відсотки, які не відповідають тим нормам, які передбачаються чинним законодавством. Але враховуючи те, що люди не дивляться на дані договори, не ознайомляться з повним, да, от змістом даного договору, підписують і потім потрапляють у велику халепу. Отже, друзі, якщо ви будете дотримуватися цих простих правил, ви ніколи не потрапите в халепу або як мінімум мінімізуєте, да, от потрапляння до неприємних ситуацій. Дякую, друзі, вам за перегляд. Якщо ж потрібна якась консультація або допомога у вирішенні того чи іншого питання, ви завжди знаєте, як зі мною зв'язатися, оскільки є номер телефону, який бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. Або напишіть свої цікаві історії в коментарях, в які випадки у вас були з договорами, з якими ви мали діло на практиці. Ну і зрозуміло, ставимо лайк, робимо підписку і тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!